два один на користь Донецька. Такий проміжний результат фінальної серії. Будівельник мав усі шанси виграти перший домашній матч, але примудрився втратити одинадцятиочкову перевагу. Загалом, якщо дивитися з позиції незалежного спостерігача, серія дві тисячі одинадцять вдається. Але для будівельника позитивним був її лише старт і декілька моментів у двох наступних поєдинках. Ми вже побачили декілька сценаріїв. Несподівано розгромний програш господарів, коли будівельник вирішив усі питання ще задовго до завершення поєдинку. У першому матчі кияни дійсно переграли суперника, причому як на рівні гравців, так і на рівні тренерів. Далі була відповідь Донецька через день, менш ефектна, але, можливо, більш ефективна. Будівельник, в принципі, зберігав шанси на камбек десь до середини останньої чверті. Зрештою, у третьому матчі серії ми побачили дуже вперту гру, у якій переможець визначився лише на останній хвилині. Будівельник повернувся до Києва після майже тритижневої перерви. Як і передбачалося, у Меридіані був аншлаг. У холі спорткомплексу черга за квитками розтягнулася на десяток метрів. Зрештою, квитки у касі були розпродані задовго до початку матчу. За такої підтримки будівельник як мінімум мав подарувати своїм вболівальникам красиву гру і боротися до кінця. Як максимум перемогу і надію на чемпіонство. З першим завданням у киян не було проблем, ось з другим, на жаль, не вийшло. Утім, шанси на чергову звитягу були. Кияни грали без Енді Бетса, у якого виникли проблеми з коліном. Також з невеликим пошкодженням виступав і Денис Яковлєв. Що стосується Донецька, то у гостей повернувся до складу Андре Оуенс. Він, як відомо, зазнав пошкодження голови у першому матчі. Після більш-менш рівної першої чверті кияни стали поступово відриватися від суперника. Дуже допоміг будівельнику вихід Андрія Малиша. На висоті був і Зак Морлі, але перевага підопічних Берокаля не перевищувала шести пунктів. Донецьк, який постійно сидів на хвості у суперника, завдяки активності Васильєвича і Цвєтковича вирівняв гру. Хоча на велику перерву будівельник пішов у ранзі лідера. Третя чверть могла б стати вирішальною у матчі, адже її перша половина пройшла за тотального домінування господарів. У ці хвилини кияни показали дуже яскравий баскетбол. Зак Морлі влучав не тільки з-за дуги, але й встигав віддавати чудові паси партнерам. Наприклад, коли зробив передачу парашут на Ламейна Уілсона.
Зрештою, перевага киян сягнула одинадцяти очок – п'ятдесят п'ять на сорок чотири. Але стара хвороба будівельника і цього разу далася взнаки. Яковлєв і Спенсер, які вийшли на майданчик, на жаль, не виправдали сподівань. І Донецьк зміг зрівняти рахунок. Але чудовий кидок з сиреною у кінці третього періоду від Морлі повернув надію на перемогу – шістдесят п'ять на п'ятдесят сім. Утім, Донецьк був невблаганний. Гості вперто продовжували грати у свій баскетбол. Наприкінці четвертої чверті вже будівельник мусив відіграватися. Але повторення матчу на початку листопада, коли наші перемогли завдяки влучанню Діспенсера, не відбулося. Ключовими влучаннями можуть похвалитися Оуенс і Кравцов. Кияни ж, в свою чергу, не набрали жодного очка з гри протягом останніх півтори хвилини. Що ж, тепер у вівторок їм потрібна тільки перемога, адже ще один програш поставить чемпіонські амбіції будівельників під великий знак питання. Це була напружена гра, і у нас були шанси на успіх. Ми здобули лідерство, і нам треба було збільшувати його. Але Донецьк зміг повернутися у гру, довівши, що є класною командою, яка гідна фіналу. Нам потрібно зробити висновки з помилок і перейматися лише поєдинком у вівторок. Після вдалого відрізку у третій чверті ми перестали грати агресивно, а Донецьк збільшив тиск і досяг того, що у кількох атаках ми помилялися.
То, что Энди Бетс не играл, как бы я был готов к тому, что я пойду играть, как бы, и, ну, не знаю, что, <laughs> что, что еще сказать. Был готов играть, и все. Как бы свежи, свежи воспоминания прошлого финала.
День між двома стартовими поєдинками серії баскетболісти «Будівельника» використали по-різному. Наприклад, п'ятеро з них, а саме Леонід Стефанишин, Дмитро Забірченко, Біллі Кіс, Зак Морлі і Енді Бетс пішли на прогулянку до донецького стадіону «Донбас-Арена». До речі, ініціатором походу був саме британець, великий прихильник футболу. На площі біля стадіону увагу наших привернув фонтан у вигляді м'яча. А оскільки куля обертається як під впливом води, так і під тиском людських рук, наші велетні скористалися можливістю спробувати свої сили. Слід відзначити вдало, адже м'яч обертався доволі довго.
Перед самим входом до фанатського магазину Енді Бетс несподівано потрапив до поля зору журналістів каналу «Футбол». Кореспондент, який мав на меті дізнатися прогнози на фінал Кубку України від болівальників, спитав думку з цього приводу у нашого центрового. Бетс зі знанням справи спрогнозував важку і рівну гру, яка може закінчитися серією післяматчевих пенальті. Для деяких гравців третій матч серії не закінчився після сирени, адже по декілька виконавців з кожної команди мали пройти допінг-контроль. Звичайно, що за спекотної погоди здати аналізи було нелегко. Утім, для Андрія Малиша контроль не був чимось екстраординарним.
Контроль, как допинг-контроль, <laughs> что, что о нем говорить. Давно, мне лет восемнадцать, наверное, было, девятнадцать был допинг.